Чому алмази – це нові найкращі друзі комп'ютерних чіпів? Діаманти в епоху ШІ, як синтетичні алмази вирішують проблему розсіювання тепла в комп'ютерних чіпах. У світі швидкого розвитку штучного інтелекту, A I, та високопродуктивних обчислень проблема розсіювання тепла від комп'ютерних мікросхем стала критичною. Зростаюча обчислювальна потужність, необхідна для підготовки та експлуатації нейронних мереж, призводить до експоненціального збільшення споживання електроенергії та, як наслідок, до вивільнення величезної кількості тепла. Традиційні методи охолодження, засновані на використанні міді та інших металів, більше не впораються з цим завданням, що призводить до зниження продуктивності, нестабільної роботи та навіть відмови мікросхем. І ось тут алмази потрапляють у картину. Але не ті, що прикрашають наші пальці, а синтетичні алмази, створені в лабораторних умовах. На перший погляд це може здатися абсурдним, але, як не дивно, саме ця тверда і блискуча речовина може бути ключем до вирішення проблеми видалення тепла та подальшого розвитку обчислювальної технології. Чому алмази такі хороші для охолодження? Секрет полягає в унікальних властивостях теплопровідності алмазу. Як зазначають вчені, найкраща теплопровідність серед усіх відомих матеріалів. Це означає, що він здатний ефективно відводити тепло від гарячих точок на мікросхемі, розсіюючи його по більшій площі. Це пов'язано з сильною кристалічною структурою алмазу, де кожен атом вуглецю надійно пов'язаний з чотирма сусідами. Ця міцність з'єднань дозволяє ефективно передати вібрації, які є тепловою енергією. Пам'ятайте, як ми використовуємо радіатори в автомобілі, вони видаляють тепло з двигуна, не дозволяючи йому перегрівати. Те саме відбувається з комп'ютерними мікросхемами, лише в набагато менших масштабах. Замість мідної пластини, прикріпленої до мікросхеми, можна використовувати тонкий шар синтетичного алмазу, який буде набагато ефективніше розсіювати тепло. Діамантовий синтез – від наукової фантастики до реальності. Раніше синтез алмазів був складним і дорогим процесом, що обмежує їх використання в промисловості. Однак із розвитком технологій з'явилися нові методи синтезу, які дозволяють виробляти алмази в більших обсягах та за більш доступною ціною. Сучасні методи покладаються на створення дуже гарячого вуглецю газу або плазми, а потім примушують атоми вуглецю у формування алмазного кристала. Ключовим є створення умов, за яких алмаз починає кристалізуватися так, ніби він росте поверх ідеально впорядкованого шару. Це дозволяє контролювати структуру алмазу та досягти високої якості. Я пам'ятаю, як, повернувшись до університету, ми вивчали процес вирощування кристалів.
У той час це здавалося чимось із наукової фантастики. Але тепер, завдяки розвитку технологій, ми бачимо, що це стає реальністю. Проблеми та перспективи. Незважаючи на величезний потенціал, введення алмазних розкидачів тепла в комп'ютерні мікросхеми пов'язане з низкою проблем. По-перше, коштує. Синтетичні алмази все ще дорожчі, ніж мідь, хоча ціни поступово падають. По-друге, є труднощі інтегрувати алмаз із кремнієвою мікросхемою. Необхідно забезпечити хороший тепловий контакт між двома матеріалами, щоб алмаз міг ефективно проводити тепло. Нарешті, існує необхідність розробити нові методи виробництва алмазів, які дозволять їм виробляти у великих обсягах та за більш доступною ціною. Однак я впевнений, що ці проблеми будуть вирішені. Зрештою, потреба в ефективному охолодженні комп'ютерних мікросхем стає все більш нагальною. А діаманти, як не дивно, можуть бути ключовим для вирішення цієї проблеми. Що має для нас майбутнє? Я думаю, що в найближчі роки ми побачимо все більше і більше комп'ютерних мікросхем, оснащених діамантовими розповсюджувачами. Це стосується не лише серверів та суперкомп'ютерів, а й звичайних комп'ютерів, ноутбуків і навіть мобільних телефонів. Уявіть, ваш смартфон працює швидше і довше без перегріву, все завдяки тонкому шару синтетичного алмазу. Звучить як наукова фантастика. Можливо. Але, як ми вже бачили, наука часто перевищує нашу найсміливішу уяву. Елемент De Beers Six вже активно розробляє та продає алмази для охолодження мікросхем, що використовуються на високомобільних пристроях радіомовних комунікацій, включаючи супутники. Вони також пропонують гібридні матеріали, які поєднують алмаз та мідь, щоб забезпечити оптимальне рішення для термічного управління. Альтернативні підходи та комбінації технологій. Важливо зазначити, що алмазні розповсюджувачі тепла не єдине рішення проблеми розсіювання тепла. Існують інші підходи, такі як використання рідкого охолодження, зміна фаз та теплові труби. Однак я думаю, що майбутнє полягає в поєднанні різних технологій. Наприклад, алмазні розповсюджувачі тепла можуть бути використані для видалення тепла з гарячих плям на мікросхемі, а рідке охолодження може використовуватися для зазвичай зниження температури. Крім того, дослідники активно працюють над створенням нових матеріалів з вдосконаленими властивостями теплопровідності. Наприклад, розробляються розповсюджувачі теплових графенів та розкидачі тепла на основі інших двовимірних матеріалів. Особистий досвід та спостереження. Я пам'ятаю, як ще в мої студентські роки ми намагалися створити простий теплообмінник для електронного пристрою. Ми використовували мідну пластину, теплову пасту та кілька вентиляторів.
Але ефективність була низькою. Тоді я зрозумів, що для вирішення проблеми з видаленням тепла потрібні принципово нові матеріали та технології. А тепер, коли я бачу, як алмази використовуються для охолодження комп'ютерних мікросхем, я думаю, це майбутнє. Висновок. Синтетичні алмази – це не просто красиві та дорогі камені. Це перспективний матеріал для вирішення проблеми розсіювання тепла в комп'ютерних мікросхемах. Завдяки своїм унікальним властивостям теплопровідності алмази можуть значно покращити продуктивність та надійність обчислювальних технологій. Хоча введення діамантових розповсюджувачів тепла створює ряд проблем, я впевнений, що вони будуть вирішені. І в майбутньому ми побачимо все більше і більше комп'ютерних мікросхем, оснащених діамантовими розкидачами тепла. Це буде важливим кроком до створення більш потужних та ефективних обчислювальних систем.